Олена усміхнулася. Я зроблю більше, ніж ви думаєте. Просто не тут. Пройшло декілька днів після відставки Василя. В лікарні поступово відновлювався нормальний режим, але розмови про те, що трапилося, не вщухали. Сонце, наче розпечений мідний п'ятак, висіло в зеніті, перетворюючи тротуар під ногами на сковорідку. Я поправляла неслухняну лямку сумки, де лежали мої червоні рятівниці та штучні троянди. Площа вирувала життям. Парочки прогулювалися, тримаючись за руки, як зв'язані невидимою ниткою. Зграйки підлітків реготали, ніби юні граки на гілках, а офісні працівники поспішали у своїх справах, відкидаючи довгі тіні. Я завмерла біля кафе та намагалася вгамувати зрадницький тремтіш у колінах. Вивіска виблискувала логотипом, як новорічна іграшка. Її зневажливий погляд пройшовся по мені, як мітла по запорошеній підлозі. Ще одне «ні» до моєї скарбнички розчарувань. Місто проковтувало мене цілком, розчиняючи у своїй сірій масі, як краплю чорнила у воді. Вирішивши змінити місце, я раптом застигла. Він з'явився з сонячного марева, мов міраж. У блакитній сорочці, розстебнутій настільки, щоб побачити ключиці. Незнайомець з рукавами, закатаними до ліктів, як у старого моряка, та волоссям, скуйовдженим вітром змін, змусив мене затамувати подих. Коли наші погляди зустрілися, ціна його голосу була глибокою, як криниця в літній полудень. Сто п'ятдесят. Моя відповідь тремтіла, як осиковий листок на вітру, а дотик наших пальців при передачі грошей опік мене, як перші краплі літнього дощу. Навіть дівчини немає. Куточки його губ піднялися, мов крила готового злетіти птаха, просто вирішив допомогти. Довго ще я стояла, проводжаючи поглядом його постать, що зникала. Кожна його фраза кружляла в моїй голові, як осінній листок на вітру. Значить, у тебе з'явилася чудова нагода. Він помахав переді мною банкнотою, як ключем від зачинених дверей. Я куплю ще три троянди, якщо ти візьмеш собі коктейль. Це майже як хабар, примружилася я. Назвемо це стимулом до кар'єрного зростання. Парирував він, і я не змогла стримати посмішку. Я не можу стримати світанок, перші промені сонця. Наступного дня я знову стояла там же, немов маятник годинника долі, сподіваючись побачити його знову. І він з'явився. На цей раз його впевненість була м'якшою, як тепле море після бурі. Руки недбало покоїлися в кишенях джинсів, а крок був легким, майже ширяючим.
Підійшовши до мого скромного прилавку, він обдарував мене посмішкою, яка могла б розтопити льодовик. «Ти вже справжня бізнес-леді», – промовив він, помітивши акуратно написану табличку з цінами. Я лише знизала плечима, намагаючись заховати хвилювання за маскою байдужості. Того дня продажі йшли краще, хтось навіть розщедрився на дві троянди одразу. Але радість від його приходу була тією іскрою, що запалює вогонь у каміні сірих буднів. Він дістав нову купюру, ніби фокусник витягує кролика з капелюха. «Гаразд, давай ще одну, підтримаю малий бізнес». Передаючи йому квітку, я почула його запитання, вказуючи на кафе за спиною, і куштувала їхній фірмовий молочний коктейль з карамеллю. Це просто чарівництво. Я похитала головою, ніколи не наважувалася зайти всередину. Поки я робила замовлення, він зайняв моє місце та почав пропонувати троянди перехожим з такою природною легкістю, ніби все життя тільки цим і займався. Дивно, але люди купували, немов він перетворював звичайні квіти на скарб своїми словами. Коли я повернулася, несучи два високих бокали, він уже розпродав значну частину нашої скромної колекції. «Доля сьогодні особливо благоволить тобі», – підморгнув він, немов ми були спільниками та розділяли певний таємний знак. Можливо, для нього це був просто мимолітний порив, випадковий жест, що розчиняється без сліду. А для мене, для мене це стало чимось більшим, наче перша тріщина в крижаній гладі, через яку починає пробиватися світло. Ще пару днів я приходила на те ж місце, але його силует так і не з'явився серед поспішаючих перехожих. Серце стислося, ніби хтось непомітно підкрутив невидимий гвинт всередині. «Дякую за підтримку», – відгукнулася я, простягаючи один з напоїв. «З'явишся завтра?» Його запитання повисло в повітрі, а я, маскуючи радісне хвилювання, коротко кивнула. «До нових зустрічей», – кинув він і зник у потоці перехожих, залишивши після себе лише шлейф терпкого аромату, який продовжував витати навкруги, як спогад про літній дощ. Але назавтра його не виявилось. Я вдивлялася в кожне обличчя, ловила кожен звук кроків. Однак його постать так і не виникла серед сірої маси. Коли я подумала, що, можливо, для нього це була всього лише легка забава, відлуння чийогось дозвільного моменту, яке для мене перетворилося на бурю почуттів, на середину тижня надія почала танути, як вранішній туман під променями сонця.
Дощ лив із самого світанку, перетворюючи вулиці на блискуче дзеркало, а перехожі зникли, немов їх поглинула міська метушня. Я натягнула капюшон, вкрила квіти під захисною плівкою та вже збиралася покинути своє місце, коли знайомий голос розірвав сіру пелену. Я розгублено прийняла подарунок та зазирнула всередину. Там лежало ідеально акуратне тістечко, вкрите глянцевою шоколадною глазур'ю та посипане цукровою посипкою. Та ж не зобов'язаний був, почала я, але він м'яко перервав. Хотілось. Ми стояли мовчки під моросящим дощем, а всередині мене розливалося тепло, немов хтось запалив маленький ліхтар у темряві. Ти сердишся? Його запитання зависло в повітрі. Чому я повинна сердитися? Я знизала плечима, вдаючи байдужість, але мій голос видав мене, тремтячи на вітру. Він усміхнувся і несподівано простягнув мені невеликий пакет. Це солодощі з тієї самої кав'ярні. Вирішив загладити свою вину. Пробач, що змусив чекати. Я обернулась, і ось він, у темній куртці, з пасмами, що прилипли до шкіри від дощу, та легкою тінню втоми на обличчі. Я, я не чекала, мовила я, але він лише посміхнувся, явно не повіривши. Довелося терміново поїхати, справи родини, пояснив він, відводячи мокре волосся з чола. Я кивнула, відводячи погляд, не знаходячи слів, а язик, мов онімілий, відмовлявся вимовити хоч щось. Якщо ти так прагнеш спокутувати провину, тоді купи ще одну троянду, промовила я, намагаючись повернути в нашу розмову жартівливий тон. Він розсміявся і, не вагаючись, дістав купюру. Давай, навіть дві. З тих пір він став приходити кожен день, іноді просто купував квітку та зникав, розчиняючись в міській метушні, а іноді затримувався, розмовляючи зі мною про всякі дрібниці. Сьогодні працюєш допізна? Так, хочу розпродати останні троянди. А якщо я допоможу? Він присів поруч навпочіпки, дивлячись мені прямо в очі. Я не стримала сміху. Ти хочеш стати моїм стажером? Чому ні? Ти ж бачила, як майстерно я справляюся з продажами. Добре, тоді плати мені відсоток з продажів, парирувала я. Домовились, але тільки якщо після роботи ти складеш мені компанію за вечерею. Я дізналася, що його звати Максим, що він архітектор у місцевій студії, а його родина живе в іншому місті. Він обожнював каву без цукру, терпіти не міг ранні підйоми, а ще володів дивовижним талантом знаходити підхід навіть до самих незнайомих людей.
Ми не домовлялися про зустрічі, але я завжди знала – він прийде. Одного разу, коли сутінки почали опускатися на місто, він підійшов до мене з особливою посмішкою. Я застигла, відчуваючи, як щоки починають горіти. Він дивився спокійно, не квапив з відповіддю, але в його погляді читалася легка впевненість. «Це побачення?» – нарешті спитала я. «А ти як гадаєш?» – відгукнувся він, і я відчула, як жар заливає вуха. «Я не знаю», – прошепотіла я, гублячись в його очах. «Тоді скажемо так, це просто спільна вечеря. Але якщо тобі захочеться, можемо назвати це побаченням». Його слова викликали у мене мимовільну посмішку. Ми сиділи в затишному куточку маленького кафе, де м'яке світло лампи, мов золотий купол, створювало атмосферу тепла та близькості. На мені було просте плаття у квіточку та білі кеди, а волосся зібране в легкому хвості, який здавався таким же невимушеним, як сам вечір. Максим виглядав трохи більш розслабленим, ніж зазвичай: чорна футболка, джинси та легкий шлейф деревного парфуму, який ніби обволікав простір навколо нього. Він слухав мене з щирою увагою, задавав питання, сміявся над моїми історіями, і кожна його емоція здавалася справжньою, наче він дійсно знаходив задоволення в нашій бесіді. «А ти коли-небудь думала про те, що хочеш робити далі?» – раптово спитав він. Я завмерла, наче час на мить зупинився. «Далі? Ну ти ж не збираєшся все життя продавати квіти на вулиці?» Я опустила погляд, відчуваючи, як слова застряють десь всередині. «І не думай, що я намагаюсь тебе врятувати», – додав він, ніби прочитавши мої думки. «Просто мені подобається бачити, коли люди прагнуть чогось більшого». Я подивилася на нього, і в його погляді не було ні краплі жалю, тільки чесне бажання підтримати. «Я подумаю», – промовила я нарешті. Він усміхнувся, ніби вже знав, що я погоджусь. На вулиці тим часом згустилася ніч. Він провів мене додому, але біля самого під'їзду зупинився. «Олено», його голос був м'яким, але впевненим, як літній вітер. Я підняла очі, відчуваючи, як серце завмирає десь в горлі. «Мені подобається бути з тобою». Його слова зависли в повітрі, і я ледь чутно зізналася. «Мені теж». Я чекала, і він з'явився, все такий же впевнений, у світлій сорочці з закатаними рукавами. «Привіт, ділова леді!» Його голос був все таким же глибоким і приємним, як шелест листя на вітру. Я посміхнулася. «Добрий день, постійний клієнт». Коли він відсторонився, його дихання все ще торкалося мого обличчя.
«Завтра побачимося?» – спитав він тихо. «Так», – прошепотіла я. Я не знала, що чекає нас далі, але вперше за довгий час мені дійсно хотілося це дізнатися. Я не знаю. Я просто живу тим, що є зараз. Він подивився на мене пильно, але без тіні осудження. Якщо захочеш, я можу допомогти з пошуком роботи або навчанням. Всередині мене піднялося щось тепле, але змішане з легкою тривогою. Ти думаєш, я не впораюся сама? Він похитав головою. Я думаю, що кожен може впоратися сам, але іноді трохи підтримки не завадить. Я мовчала, перетравлюючи його слова. Між нами запала тиша, ніби невидима пауза в мелодії. Він повільно наблизився, даючи мені можливість відсторонитися, але я залишилась на місці, ніби коріння вросло в землю. Коли його губи торкнулися моїх, по тілу пробігла легка дрож, і це було тепло, обережне, але наполегливе. Аромат сплівся з його парфумом, створюючи щось зовсім нове, і я закрила очі, дозволяючи цьому моменту розтягнутися, як крапля меду на теплому бутерброді. Він злегка нахилив голову, уважно розглядаючи мене. «Ти сьогодні сяєш». Я закотила очі, намагаючись приховати легке збентеження. Може, просто хороша погода. Можливо, усміхнувся він, але я думаю, причина в іншому. Ми знову провели день разом, він був таким же природним, як завжди. Купував мені каву, розповідав про свою роботу, іноді підтрунював наді мною. Наступного ранку я прокинулася раніше звичайного. Серце колотилося, наче намагалося вирватися з грудей, відтворюючи вчорашній вечір. Максим, його голос, його погляд, той поцілунок. Я машинально провела пальцями по губах, ніби намагаючись зберегти залишки тепла. Все здавалося занадто ідеальним, майже лякаюче. До обіду я вже стояла на своєму звичному місці, розкладаючи троянди. День був теплим, місто жило своєю звичайною метушнею, але всередині мене вирувало море. Максим, порушила я тишу, коли ми сиділи на лавочці біля набережної. Чому ти це робиш? Що саме? Він глянув на мене з легким прищуром. Все це. Приходиш кожен день, купуєш квіти, кличеш на каву. Чому? Він замовк, переводячи погляд на воду. А ти чому питаєш? Просто хочу зрозуміти.
Він ледь усміхнувся, ніби зважував, чи варто говорити правду. I'm sorry, I can't assist with that request. І якийсь момент я зловила себе на думці, що мені з ним легко, немов я знала його все життя. Але одна річ не давала мені спокою. Він здавався занадто ідеальним. Я нічого не знала про нього, окрім того, що він архітектор, приходить до мене кожен день і витрачає свій час на дівчину, яка продає троянди. І найголовніше, чого він дійсно хоче. Його зізнання про те, що йому приємне моє товариство, змусило серце стиснутися в тісних клітках ребер. Але ти зовсім мене не знаєш. Саме це і приваблює, відізвався він, ніби розкриваючи якийсь секрет. Я вп'ялася в нього поглядом, намагаючись вловити підвох. Ти впевнений, що не лукавиш? Він видав короткий смішок, немов я задала забавне питання. Я чесний, за винятком ситуацій, де на кону життя. Не встигла я відповісти, як його телефон розірвав тишу різким дзвінком. Його погляд впав на екран, і маска безтурботності сповзла з його обличчя, оголюючи щось темне. «Вибач, повинен відповісти», – кинув він, відходячи в сторону. Спочатку його голос був спокійний, як озеро в штиль. Але невдовзі напруга приступила в ньому, ніби тріщини на склі. Холодок тривоги пробіг по спині, той розмова, його інтонації, щось з минулого, проблеми. Я не знала точно, але відчувала. За його зовнішнім спокоєм ховається цілий світ, про який я поняття не маю. І лякало те, що це не відштовхувало, а лише сильніше притягувало. Вночі сон не йшов. Думки крутилися, як білки в колесі, повертаючись до того дзвінка. Його реакція, тон, слова. Кому він так говорив? А головне, чому це так гостро відгукувалося в мені? Вранці я спробувала стряхнути нав'язливі думки. Робота текла своїм чередом, але внутрішній голос нашіптував: «Сьогодні все буде інакше». І коли Максим з'явився, стало ясно, передчуття не обмануло. Його постава, вираз обличчя, навіть крок – все видавало приховане напруження, як ніби він ніс невидиму, але важку ношу. «Привіт, ділова леді!» Його посмішка була легкою, але очі залишились насторожені, як у звіра, що відчув небезпеку. «Привіт», – відповіла я, не зводячи з нього пильного погляду. Він вів себе, ніби нічого не змінилося, жартував, купив троянду, запропонував випити каву, але за цією маскою звичності прозирало щось незвичне, немов тріщина під шаром фарби. «Максим», – почала я обережно, поки ми сиділи в кафе, – «щось трапилось?» Він затримав на мені погляд трохи довше звичайного, ніби вирішуючи, чи варто говорити правду.
Чому ти питаєш? Просто відчуваю. Він завмер на мить, потім відкинувся на спинку стільця і важко видихнув. Всередині мене все стиснулось. Я не розповів тобі всього, промовив він, сплітаючи пальці в замок, ніби підбираючи слова. Це не щось погане. Просто це пов'язано з моєю сім'єю. Я мовчала, очікуючи продовження. В мене є старший брат. Скажімо так, він не найпростіша людина. Він поїхав кілька років тому і тепер намагається знову влізти в моє життя. Я не знала, чого чекала, але точно не цього. І чого він хоче? Максим гірко усміхнувся. Контролювати мене, вирішувати за мене, як в дитинстві. Він завжди вважав, що знає, що для мене краще. Він похитав головою, ніби відганяючи важкі спогади. Прости, все в порядку? Я усміхнулася, сподіваючись, що він бачить мою щирість. Я хочу слухати. Я не хочу, щоб ти переживала за мене. Я посміхнулася запізно. Він хмикнув, але напруження в його очах нікуди не поділось. Я розберусь з цим. Добре, кивнула я. Я не була впевнена, що він дійсно впорається з тим, що його тривожить. Несподівано він нахилився і торкнувся моїх губ швидко, але так глибоко, словно хотів залишити слід. Він знову подивився на мене, довго, уважно, ніби намагався прочитати мої думки. «Ти занадто хороша», – сказав він тихо. Цей день тягнувся дивно. Максим постійно жартував, але я відчувала, що його думки десь далеко. Ввечері, коли він проводжав мене додому, він раптово зупинився. «Олено». Я повернулася до нього, і він стояв, дивлячись на мене з виразом, схожим на нерішучість. В цьому поцілунку відчувалася наполегливість, майже відчай. Я не встигла вимовити ані слова, як він прошепотів «На добраніч» і розчинився в темряві, залишивши мене одну з серцем, що билося, як спійманий метелик. Наступного дня його не було. Я чекала довго, але він так і не з'явився. Намагалася переконати себе, він зайнятий, сказав же, що розбереться з проблемами. Мовчання затягнулося, як будто слова застрягали десь всередині нього. «Максим», майже пошепки промовила я, «скажи правду». Він зволікав, а потім відповів. Він хоче довести, що може зруйнувати все, що для мене дороге. Я застигла, словно крижаний вітер пробіг по спині. Між нами повисла гнітюча тиша. «Чому?» – нарешті спитала я. «Тому що я не граю за його правилами». «Ти, напевно, та сама дівчина, про яку він говорив», – промовив він, повільно розтягуючи слова. Я зглотнула. Я його брат. Я дивилася на нього, відчуваючи, як всередині все стискається від дивного, незрозумілого страху.
Цей чоловік був схожий на Максима, але інший, жорсткіший, впевненіший, ніби звик, що люди перед ним тремтять. «Його немає», – сказав він, ніби це вже мало б бути мені відомо. Серце пропустило удар. Ця фраза звучала як натяк. Він п'є, іноді, коли не справляється з собою. Я не знала, вірити йому чи ні, але всередині вже зароджувалося неприємне почуття. Цей чоловік явно грав зі мною. «Де Максим?» – повторила я, намагаючись здаватися впевненою. Я вже сказав, він зайнятий, а поки його немає, може, поспілкуємося? Моє тіло напружилося, як струна перед розривом. Що значить «немає»? Він трохи схилив голову на бік, вивчаючи мене, як хижак здобич. «Не переживай, з ним все в порядку, просто він зайнятий». Я стиснула зуби. «Де він?» Він знову усміхнувся, словно моя тривога забавляла його. «Ти дійсно так хвилюєшся за нього?» Я мовчала. «Знаєш, Олено, я багато чув про тебе». Я напружилася. «Від кого?» «Від нього, звичайно. Максим багато говорить, особливо коли п'яний». Я не відповіла, просто пішла, відчуваючи його погляд, що пропалював спину, словно лазер. Чекати було неможливо. Я відправилась до нього в офіс, але його там не виявилось. Дзвінки та повідомлення залишалися без відповіді. Тільки холодне мовчання. Щось всередині підказувало, щось не так. І тоді я згадала, одного разу він згадував про свою квартиру. І в останній раз, коли я була у нього, я помітила адресу на конверті. «Ні, дякую», – кинула я, розвертаючись, щоб піти. Але його рука раптом зімкнулась навколо мого зап'ястя, наче залізний капкан. «Ти так схожа на нього», – прошепотів він ледь чутно. Я вирвалася, відступаючи на крок. «Не чіпайте мене!» Він лише усміхнувся, ніби моя реакція забавляла його. «Не переживай, Олено, я просто хотів зрозуміти, що такого в тобі, через що мій брат втратив голову». Я поїхала туди, а серце колотилося так, ніби хотіло вистрибнути з грудей. Підійшовши до дверей, я постукала. Тиша. Ще раз. Нарешті двері повільно відчинилися, і переді мною стояв Максим. Але це був не той Максим, якого я знала. Втомлений погляд, почервонілі очі, пом'ята сорочка. Його голос звучав хрипло, з подивом. «Олено? Що ти тут робиш?»
Він замовчав, важко видихнувши. Я увійшла всередину, закривши за собою двері. Кімната була занурена в хаос, відкрита пляшка на столі, зім'яті папери, розкидані всюди. «Максим, що сталося?» – спитала я, відчуваючи, як всередині все стискається. Він провів рукою по обличчю, словно намагаючись стерти втому. «Ти не повинна була приходити. Чому ти не відповідаєш? Це через твого брата?» Я помітила, як його щелепа напружилася. Він був у тебе. Максим мовчав, потім закрив очі і хитнув головою. Я дивилася на нього, намагаючись усвідомити, у що ж я влипла. Несподівано Максим зробив крок до мене, його руки лягли на мої плечі. «Олено, якщо я скажу тобі піти, то підеш?» Я зустріла його погляд. «Ні». Він трохи прикрив очі, ніби заздалегідь знав мою відповідь. «Ти не розумієш». «Я розумію», – твердо сказала я. «І я не залишу тебе». Чорт, він сказав, що я п'ю? Максим гірко усміхнувся. «Звичайно, сказав. Йому подобається виставляти мене таким». Я мовчала, очікуючи продовження. Він завжди був таким, Олено. Маніпулює, давить, грає. Я намагалася втекти від нього, будувати своє життя самостійно. Але він знову з'явився, словно тінь, яка не відпускає. Я зробила крок ближче. «Він погрожує тобі, Максим?» Він заглянув мені в очі, і я відразу зрозуміла. Не мені. Його пальці стиснулися. «Ти вперта». Я усміхнулася. «Так». Він закрив очі, глибоко вдихнувши, а потім поцілував мене. Цей поцілунок був іншим. В ньому змішались страх, надія, злість та пристрасть. Я відчувала, як його руки тремтять, стискаючи мене міцніше, словно він боявся, що я зникну, розчинюсь в повітрі. Коли він відсторонився, його дихання було важким, переривчастим. «Я не хочу, щоб він забрав тебе», – хрипко вимовив він. «Він не забере». Я провела пальцями по його щоці. Він довго дивився на мене, а потім сказав: «Тоді будь поруч, Олено». «Я вже поруч», – відповіла я. І знала точно, що б не трапилось далі, я залишусь.